Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми звикли, що Ісус є суворий супроти неправди, супроти тих, які пробують факти, правду замінювати, маніпулювати нею, супроти тих, які не живуть так, як говорять. Коли ми сьогодні чуємо цей уривок про поганку, жінку, яка не була юдейкою з півночі, з місця, де властиво ще 8 століть до Христа асирійці виселили ізраїльтян і туди заселили інших людей. І нам дуже відома ця ситуація, правда? Тому що комуністична влада властиво так робила, коли знищила голодомором на сході України людей, туди заселили з інших частин Совєтського Союзу. Вона була якоюсь далекою родичкою юдеїв, але, напевно, вже змішана з іншими народами.
І нам здається, що Ісус поступає нетолерантно щодо неї, тому що вона йому нічого не зробила. Його мова, як Він говорить до неї про щенят, властиво ми знаходимо навіть апостол Павло, коли говорить про поган, які воюють проти нього в спосіб словесний. Він говорить такі-то, такі-то собаки. Це було такий вираз в той час, коли говорили про поган. Але ми бачимо, що властиво він її не відкидає. В чому це видно? Апостоли говорять до Христа: віджени її геть від нас, хай не кричить за нами. Христос цього не робить. Перше, Він мовчить, але вона продовжує говорити. А пізніше Він говорить і зав'язує з нею діалог. І ми бачимо, наскільки жінка є мудра, наскільки жінка второпна і покірна, вона відповідає, вона перекручує той діалог в інший спосіб. Вона говорить, навіть якщо діти наїдяться, то все одно щось перепадає щенятам, і ми це добре знаємо, коли підгодовуємо своїх тварин домашніх, щось там хтось підкине, і вони підходять до нас, лещаться. І Христос говорить: велика твоя віра. Звернення жінки до Христа є звернення когось, хто розуміє. Вона його називає, що ти є син Давида, Месія. Не всі з юдеї називали так Ісуса, кликали Його. Властиво противилися тому титулові, не хотіли його так називати, казали, ти сам видумав про себе все. І ми знаємо, що Господь ніколи нікого не відкине. Навіть ми цитували пророка Ісаю, коли роздумували над притчами про виноградник, про таланти, про запрошених на бенкет. Ми згадували пророцтво пророка Ісаї, який говорив про те, що всі народи будуть на Божій святій горі. Всі народи будуть на Божій святій горі. Ба більше, в кінці пророка Ісаї ми можемо почитати, що він говорить, що навіть будуть священники і левіти вибрані з інших народів. Це є знак, це символ того, що універсальність спасіння. Не лише однієї нації як такої, але всіх. Бог обирає всіх.
Коли ми скажемо, добре, ми нічого спільного вже не маємо з мірками першого століття після Різдва Христового, ми є християни, і Павло для нас виборов те, що ми не мусимо дотримуватися різних юдейських законів. Отже, апостол Павло сперечався. На початку християнства перші християни – це були юдеї, і вони вважали, що людина, котра має стати християнином, повинна дотримуватися припису юдейського, а пізніше християнського. Апостол Павло чітко сказав, що ми після Воскресіння не мусимо цього робити, ми можемо відразу ставати християнами. Але коли ми подивимося на останню фразу сьогоднішнього уривку, «Жінко, велика твоя віра». Духовний наш аспект. В чому заключається віра? Віра – це не є лише якийсь одноразовий акт. Нам здається, от жінка була настирлива, вона знала, що Христос їй зробить те, що вона прагне. Один раз вона дотримала, дотиснула, ми б сказали, Христа, і має результат. Результат є той, що її донька видужала тієї ж години. Але насправді віра – це є щось, що має свій початок і постійно тягнеться. Ця жінка доходить до усвідомлення: ти син Давида, ти Месія, визволитель. Вона його шукає, адже Христос часто проходив через поганські території. Вона йде. Це показує динаміку. Віра – це динаміка. Це не є лише те, що от раз в тиждень, раз в місяць, в якійсь ситуації, в котрій в мене є випробування. Я повинен, я повинна зробити якесь одноразове рішення. Ні. Це щоденно. Це щоденне усвідомлення того, що ти є Христос, ти є Месія. Християнство – це постійна боротьба, це постійна праця. Тому що велика віра – це не є просто якийсь дарунок, це є вогонь, який потрібно постійно підкладати, щоб він горів. Звичайно, усвідомлення Бога, так, я вірю, Бог є. Але знову ж таки, Як ми молимося в молитві «Отче наш, нехай святиться Твоє ім'я». Так як жінка уособлювала з собою народ, і Христос, говорячи про погиблих овець дому Ізраїля, говорив про тих 10 племен, які не можуть знайти, і властиво юдеї очікували, що лише Месія їх позбирає. То усвідомлення погиблі вівці дому Ізраїля. І знову ж таки вона виходить і показує собою, що от є надія, є початок. Вони збираються, вони побачили, вони розпізнали свого Месію, вони йдуть до нього. Так само і ми. Це є постійний акт. Той акт виражається в словах, вчинках. І дуже важливий момент. Ми читаємо, як в версії Матея, який говорить, і вона вклонилася йому. На інших місцях, коли це стосується юдеїв, говорять, що вони впали ниць перед ним і поклонилися йому. Це є акт прослави. Це є богослужіння сьогоднішньою мовою і на сьогоднішню манеру. Це є віра, вона включає в себе і прославу Бога через акт, через дію. І властиво, якщо ми, християни, маємо віру і кажемо, ну, на щодень я живу нею, тому що я поступаю як християнин чи як християнка. Я стараюся не чинити зла, уникати зла. Але є момент, і поклонилась йому. Той момент так само вказує на важливість того всього, щоб ми розуміли, що Божественна літургія є моментом, коли ми також виявляємо свою віру, не лише через слова і вчинки. Нехай Господь бачить нашу віру. Ми не мусимо йому її постійно доказувати чи показувати, якби в спосіб такий, от дивися. Ні. Адже вияв нашої віри, ми також, в виявленні нашої віри, ми також пізнаємо Бога. Ми приходимо до Нього, і ми також пізнаємо людей і світ, який є довкола нас. Ми можемо дивитися знову ж таки на ті самі речі через лінзу Бога.
Що не все так страшно, як нам здається. Що не обов'язково, що це вже кінець, що це безвихідна ситуація, чи що всі погані, чи що я поганий. Адже це все пізнається поступово, це все робиться з Божою допомогою, тому що Він нам дає бачити все адекватно, через очі правдивої віри. Амінь.